Сьогодні хочу розказати про враження від книги "Сенс життя", яку написав Віктор Франкл, який був в'язнем у таборі за часів Другої світової війни. І суть сенсу полягає в тому, що сенс можна віднайти у трьох речах. Його можна віднайти в тому, щоб займатися своєю улюбленою справою, або щось досліджувати, наприклад, або можна віднайти сенс у іншій людині, тобто це мається на увазі в коханні до когось, покохати так когось. Ось. І це може бути шлях до сенсу життя. І також третій аспект, на якому зосереджує увагу автор, це страждання. Але це страждання не які ми обирали, а які нам диктують умови життя, певні обставини, які ти не обирав, як певним чином не обирав автор цієї книги, ось, які потрібно пережити, і в цьому і полягатиме сенс у цих стражданнях. Ну, тобто це дуже така складна тема, і тому не потрібно обирати страждання, коли є що обирати. Але коли в тебе вже немає вибору, то потрібно жити і думати так, що воно все у минулому. І це може певним чином допомогти. Жити так, що наче це вже все закінчилось. А далі вже зміщувати свій фокус і жити своїм кращим життям. Ось такі в мене враження від цієї книги і те, що я для себе з'ясувала, ті акценти, на які я зробила увагу. Тобто це моє таке суб'єктивне сприйняття того, що я винесла з цієї книги.